Уже традиційно на батьківщині провідника ОУН Степана Бандери у Старому Угринові зібралася багаточисельна громада, щоб відзначити його черговий день народження. Бо для кожного свідомого українця початок року асоціюється саме із ним, а ідеї Бандери слугують рушійною силою сучасникам. Вітаючи усіх присутніх із Новим роком та Різдвом Христовим, голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич зазначив, щоб цей рік був для українців таким, як мріяв Бандера.
А завжди лунали літа, весела, радісна і хода. Щиро цього зичу всім нам.
Водночас закликав берегти пам'ять про цього великого українця, як зіницю ока, адже нині його авторитету й присутності неабияк бракує на усіх щаблях влади, резюмував.
Щиро цього зичу всім нам. На цій землі вітаю з днем народження Степана Бандери. Кожного разу, коли їду сюди, думаю, що нового про нього сказати. Можливо, якісь нюанси його життєвої історії, слава Богу, достатньо багато мені їх відомо, особливо з еміграційного періоду життя, чи з якихось характеристик. Думаю, що сьогодні, що би я хотів наголосити, це дві його риси. Степан Бандера як провідник і як державник. Бо нам дуже сьогодні бракує притомного, потужного, україноцентричного, мудрого українського проводу на всіх щаблях нашої влади.
То ми переконуємося в іншому.
Вітання зі ще одним роком Бандери усім присутнім цього дня адресував і заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Ігор Пасічняк.
Навпаки, якщо ця людина має стержень, єдності працюємо на благо України.
Такі люди, як Степан Бандера, здатні змінити відлік історії, зазначив у виступі.
Вітаю вас, дорогі друзі, з новим українська громада. Вітаю вас з початком ще одного бандерівського року. Кожного року, 1 січня, ми приходимо сюди для того, щоб отримати настанови на те, як жити і як працювати. 2017 рік буде для нас особливим, бо це рік 75-ї річниці створення Української повстанської армії. В цьому ж році багато ще буде подій, які будуть нас повертати до тих історичних часів, які були в минулому. Кажуть, що одна людина не може змінити хід історії, що від однієї людини нічого не залежить. Але якщо подивитися на життєвий шлях Степана Бандери, то ми переконуємося в іншому. Навпаки, якщо ця людина має стержень, має твердий намір і має інтереси держави понад усе, то вона здатна змінити історію.
Історія України переплетена сузір'ям видатних особистостей, у якому Степан Бандера виступає провідником та міцним підмурівком формування нації, пролунало із вуст голови Всеукраїнського братства вояків ОУН-УПА Богдана Боровича.
Шановні патріоти, це свято, свято народження Степана Бандери, це свято надій і сподівань про утвердження нашої української держави. Історія України взагалі Переплетена з відзнаками особистостей. Він посилив орден ОУН і поширив його діяльність через похідні групи по всій Україні, і на схід, і всюди. Усвідомлення діяльності ОУН зобов'язало його працювати і за кордоном, формувати структури в Кракові, Мюнхені, всюди, щоб нація отримала той фундамент майбутнього.
Відтак вручили почесні нагороди учасникам АТО з усіх куточків області із подяками за звитягу. Саме завдяки цим людям ми маємо змогу зібратися на батьківщині Бандери, куди нині ведуть усі дороги, зауважив у промові голова Калуської районної ради Михайло Срібняк.
І ось сьогодні вручали нагороди. Нагороди тим, завдяки яким ми сьогодні можемо зібратися тут, на батьківщині Бандери. Бо, як кажуть, всі дороги ведуть в Рим. А сьогодні усі дороги 1 січня ведуть сюди, на батьківщину Степана Бандери. Бо саме він символізує боротьбу нашої нації проти споконвічних ворогів нашого народу.
Ідеї Бандери, його прагнення й ідеали, а ще постійна боротьба нині як ніколи вказують шлях до майбуття. Тож нехай воно буде таким, як мріяв наш непереможний земляк.